Вітаю! От ми з вами підійшли до теми складне речення з різними видами зв'язку. На цьому уроці і на подальших уроках нам стануть у пригоді усі ті знання, які ми здобули протягом дев'ятого класу, тоді, коли розбирали різні типи складних речень, і складносурядні, і складнопідрядні, і безсполучникові складні речення. Тепер ми будемо з вами говорити про такі речення, де будуть перемішані ці зв'язки. Давайте подивимося, як можуть перемішуватися ці зв'язки. Отже, складне речення з різними видами зв'язку, і сьогодні ми з вами починаємо із легшої частини, а саме із складних речень із сурядним та підрядним зв'язком. Тобто в таких реченнях буде намішаний тільки сурядний зв'язок і підрядний зв'язок. Далі ми з вами будемо говорити про складні речення зі сполучниковим та безсполучниковим зв'язком. Цей вид речень буде складніший. Чому? Тому що сполучниковий зв'язок у нас представлений сурядним зв'язком і підрядним зв'язком. А це означає, що в таких реченнях може пов'язуватися сполучниковий сурядний і безсполучниковий зв'язок, сполучниковий підрядний і безсполучниковий зв'язок, або сполучниковий сурядний, сполучниковий підрядний і безсполучниковий зв'язок. Самі вже відчуваєте, що такі речення будуть складніші, ніж ті, які ми з вами на сьогоднішньому уроці будемо розбирати. Ну що ж, вирушаємо у складну довгу путь, і на сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про складні речення із сурядним та підрядним зв'язком. Хочеться одразу зазначити, що такі речення будуть мати структуру, ну, якщо можна так висловитися, за трьома моделями. Зараз ми з вами кожну з цих моделей розглянемо. Перша модель. Зрозуміло, що у складному реченні з різними видами зв'язку мінімум частин, які можуть об'єднуватися, це три. Інакше, якщо у нас буде дві частини, то ніякої мішанини зв'язків не може бути. Три – це мінімум, максимум – це залежить від автора того речення, яке ми аналізуємо. <coughs> Отже, перша модель. Тоді, коли між двома реченнями, поєднаними сурядним зв'язком, ось, тобто сурядне у нас вже є, і одне із цих речень може бути пов'язане із підрядною частиною. Як ви бачите на прикладі номер один. Прийшла пора, і тільки осінь знає, яка за нею випаде зима. Між першим і другим реченням у нас сполучниковий сурядний зв'язок. Вони рівноправні між собою, пов'язані сполучником сурядності, єднальним сполучником «і», і інтонація між ними перетворилася на письмі на розділовий знак тире. Ми з вами знаємо із вивченого раніше матеріалу, що не тільки в безсполучниковому складному реченні може вживатися тире між його частинами, але і в складносурядному, тоді, коли швидка зміна подій, або тоді, коли перша частина містить причину, а друга містить наслідок, як у нас тут якраз в цьому реченні. І бачимо з вами із самого речення, із прикладу, а потім із схеми, що друга сурядна частина пов'язана із підрядною частиною. Тільки осінь знає. А про що осінь знає, яка за нею випаде зима? Три граматичні основи, три частини, і зі схеми видно. Одна із сурядних частин пов'язана із підрядною. Ми з вами знаємо, що складнопідрядні речення, вже пройшли цю тему, знаємо, що підрядне речення може розташовуватися де завгодно в головному реченні, перед ним, всередині його, після нього, тобто тут можуть бути варіанти. І один із таких варіантів представлений у прикладі номер два. Жито бринить і пилок, що осів на губах, звіюється в груди. Перша граматична основа, друга граматична основа, два речення пов'язані сурядним зв'язком. Інтонація перетворилася на розділовий знак. А підрядне речення, з яким пов'язана друга сурядна частина, розривається. Ось головне речення розірвано цим підрядним реченням. Пилок, а який пилок? Що осів, який осів на губах, звіються в груди. І ось так буде виглядати схема. Ви розумієте, що тут схема без питань між реченнями, але тут ми з вами вже бачимо, що всередині другого, я буду говорити, щоб було зрозуміло, головного речення, у нас з вами знайшла притулок підрядна частина. Отже, це перша модель. Дві частини поєднані сурядним зв'язком, і одна із них пов'язана ще підрядним зв'язком з третьою частиною. Друга модель. Два речення пов'язані сурядним зв'язком, і кожне з них пов'язано підрядним зв'язком з іншою частиною. Тобто у кожного із сурядних речень своя підрядна частина. Подивимося на приклад. Живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. Так висловився Леонардо да Вінчі. Чотири частини, інакше бути не може, тому що у нас дві частини поєднані сурядним зв'язком. Живопис – це поезія, а поезія – це живопис. Ось сурядний сполучник протиставний А, і інтонація, яка перетворилася на розділовий знак. І кожне із цих речень, які пов'язані між собою сурядним зв'язком, мають своє підрядне речення. Це поезія, а яка поезія? Яку бачать? І друге речення – це живопис, а який живопис, який чують? І тут на прикладі, в схемі ми з вами бачимо ці всі поєднання. Це друга модель. І третя модель для нас найважливіша через те, що вона пов'язана з пунктограмою, з пунктограмою саме для цього виду речень. Отже, ми будемо говорити про третю модель, коли два речення пов'язані між собою сурядним зв'язком, тобто, простіше кажучи, два головних речення будуть поєднані з одним підрядним, тобто в них буде спільне підрядне речення. І залежно від того, чи повторюється, чи не повторюється єднальний чи розділовий сполучник, який знаходиться на межі між цими двома сурядними частинами, ми будемо або не ставити кому, або порівняємо потім з другим прикладом ставити кому. Давайте розбиратися. Коли чую спів солов'я, зупиняюся в зачудуванні, серце прагне щастя. Три частини. Зупиняюся, коли, коли чую спів солов'я, серце прагне щастя, коли воно прагне щастя, коли чую спів солов'я. Тобто одне підрядне на два речення. І з першим реченням пов'язано це підрядне, і з другим реченням пов'язано це підрядне. Колись, коли ми з вами вивчали складнопідрядне речення з кількома підрядними, у нас була схема навпаки. Одне головне, і воно було пов'язано з двома однорідними підрядними частинами. У нас тут зараз схема навпаки. Два головних речення пов'язані між собою сурядним зв'язком, і одне на двох підрядне речення. Чому не стоїть кома? Як і в реченнях з однорідними членами. Якщо у нас один сполучник, єднальний або розділовий, що це за сполучники? І, які можуть використовуватися, й, та в значенні і, чи, або. Якщо один із цих сполучників знаходиться між двома частинами, які у вас поєднані в реченні із сурядним і підрядним зв'язком, тоді ви не ставите кому, як при однорідних членах речення. Розглянемо другий приклад. І вечірня зоря має червонястий відтінок, і призахідне сонце червоне, коли вночі буде гроза. На відміну від цього речення, підрядна частина тут у нас розташовується після двох частин, які поєднані сурядним зв'язком. Чому ж тут ставиться кома між цими сурядними частинами, якщо теж сполучник «і»? А давайте поглянемо, через те, що сполучник «і» не один, він повторюється. І точно так же приміряємо все на просте речення, ускладнене однорідними членами. Якщо сполучник повторюється, ми обов'язково відокремлюємо ці, час... ці однорідні члени речення, а тут в нашому прикладі ці частини складного речення комами. І вечірня зоря має червонястий відмінок, коли? Коли вночі буде гроза. І призахідне сонце червоне, коли? Коли вночі буде гроза. Сполучник «і» повторюється на схемі, це дуже добре видно. Це третя модель, і з нею пов'язана якраз пунктограма, яка є у складних реченнях цього типу. У нас розібрана теоретична частина. Ще одну пунктограму ми по ходу повторимо, тому що ми з вами її вже вивчали в інших типах речень. І зрозуміло, що розділові знаки і пунктограми будуть все одно збігатися з тим, що ми з вами ми об'єднуємо в одне тепер складне речення з різними типами зв'язку ті типи речень, які вже розглядали раніше. Пропоную закріпити сьогоднішній матеріал, матеріал практичними завданнями. Перед нами невеликий текст, два речення. Перше речення нас не дуже цікавить, воно просте, нас цікавить друге речення. Нам треба накреслити його схему, визначити зв'язки між його частинами і пересвідчитися в тому, що перед нами дійсно складне речення із сурядним і підрядним зв'язком. Наш сьогоднішній герой. Люди подібні до вітражних вікон. Чим цікаве це речення, ну тільки хіба що вираженням граматичної основи.
Хто люди подібні до вікон, складений іменний присудок. <clears throat> Є подібні до вікон. А цікавить нас друге речення. Вони виблискують і сяють, коли світить сонце, але коли панує пітьма, їхня краса відкривається лише завдяки світлу, що йде із середини. Для того, щоб правильно накреслити схему будь-якого складного речення, а особливо такого речення, в якому багато частин, нам треба знати, скільки цих частин, для того, щоб не помилитися. Для того треба визначити граматичні основи. Вони виблискують і сяють. Перша граматична основа ускладнена однорідними присудками. Друга граматична основа – сонце світить. Дивимося, чим поєднані. За допомогою підрядного сполучника, тобто між першою і другою частиною сполучниковий підрядний зв'язок. Далі йде сполучник «але», це сполучник протиставний, сурядний. І наступний сполучник знову, тобто два сполучники поряд. І ось вона, та пунктограма, яку ми з вами вже розглядали, коли збігаються два сполучники. Що, як нам перевірити, чи треба ставити сполучник, між сполучниками кому, чи не треба? Давайте спробуємо вийняти оце підрядне речення, коли панує пітьма, і прочитати речення без нього. Вони виблискують і сяють, коли світить сонце, але їхня краса відкривається лише завдяки світлу, що йде зсередини. Так, речення нормально існує навіть без цієї частини. Тобто тут, якщо без цієї частини вийняли, все нормально, кома повинна бути. І ми з вами пам'ятаємо ще один момент, що далі в продовженні немає слова «то» або слова «так». Якщо вони є, то тут сто відсотків коми не буде, тому що таке вийняття речення буде неможливим. Отже, сонце світить – друга граматична основа, пітьма панує – третя, краса відкривається – четверта, і що йде, тому що слово «що» – це займенник, яке йде, замінили, перевірили і замінює собою слово «світло». П'ять частин. Ну, тепер давайте накреслимо цю схему для того, щоб побачити, яким чином у нас поєднуються прості частини в цьому складному, і чи дійсно це речення, яке ми з вами сьогодні розбираємо, вивчаємо, аналізуємо. Так, отже, ми з вами починаємо. Я буду говорити головне речення, ви розумієте чому, тому що до нього приєднується підрядна частина. Так, далі. Ми тепер знаємо, чому тут кома у нас. Ми перевірили, чи має право воно там бути. Має право воно там бути.
Так, що ми бачимо? Між першим і другим у нас сполучниковий підрядний зв'язок. Далі сполучник «але» – це сполучниковий сурядний зв'язок, приєднує оце речення до оцього речення. Чому? Ну, ми з вами розуміємо, тому що до цього головного речення приєднуються два підрядних, і це можливо. Ці два речення у нас за першою, за другою моделлю, перепрошую, там, де у нас сурядний зв'язок між двома частинами, і для кожного головного речення, для кожної сурядної частини є ще підрядна, а в цієї другої аж дві підрядних. Отже, сполучниковий підрядності, сполучниковий сурядний, сполучниковий підрядний, сполучниковий підрядний. Так, це наше речення, складне речення із сурядним і підрядним зв'язком. Так, добре, повертаємося. І приступаємо до другого практичного завдання, воно буде трошки складніше. Тут просто не треба, ми не, не тільки записуємо це речення, нам треба ще розставити розділові знаки між частинами. От, і вже потім визначити, які будуть типи зв'язку в цьому реченні намішані. Якби жінок не стало на землі, сади б зів'яли, так і не розцвівши, потонув би цілий світ в імлі, й поети не писали б гарних віршів. Давайте розставляти розділові знаки. Або, можливо, ви хочете зупинитися, виконати це завдання самостійно, потім повернутися і перевірити разом із нами. Якби жінок не стало на землі, кома, сади б зів'яли, кома, так і не розцвівши. Друга частина у нас ускладнена відокремленою обставиною, її треба відокремити комами. Далі, і потонув би цілий світ в імлі, кома, й поети не писали б гарних віршів. У нас три частини, які між собою пов'язані сполучниковим зв'язком, сполучниковим зв'язком <clears throat> сурядним. І всі вони пов'язані, і, і друга, і третя, і четверта частина із одним підрядним. Тобто спільна підрядна частина для всіх інших частин, які пов'язані з сурядним зв'язком. І сади б зів'яли, так і не розцвівши, за якої умови, якби жінок не стало на землі, і потонув би цілий світ в імлі, за якої умови, якби жінок не стало на землі, і поети не писали б гарних віршів, за якої умови, якби жінок не стало на землі. А тепер виникає питання. Ну, якщо б ми навіть прибрали з вами дієприслівниковий зворот для того, щоб чистота експерименту дотримувалася, що не, нічим не складене речення, тому що тут коми стоять при дієприслівниковому звороті, можна сказати, ага, тут же при дієприслівниковому звороті, а не просто при реченнях. Приберемо його, наприклад, і тоді у нас що залишиться? Все одно у нас з вами залишиться повторюваний сполучник, а при повторюваних сполучниках, навіть якщо є спільна підрядна частина, ми з вами знаємо, розділові знаки обов'язкові. Якщо б у нас було таке речення, якби жінок не стало на землі, сади б зів'яли і потонув би цілий світ в імлі. О, тоді б ми кому не ставили, тому що у нас сполучник і один і спільна підрядна частина. Але у нас аж три частини, і всі вони між собою пов'язані сурядним сполучником. Й – це те ж саме, що і, тому що у нас поетичний рядок, віршований рядок. Якщо б ми тут написали і, щоб воно сто відсотків віддзеркалювало цей сполучник, ми тоді б зруйнували цей рядок. У нас би не було ритму, була б зруйнована саме ритмізація цього уривку. Далі, третє – це напівтворче завдання. Допишіть, щоб утворилося складні речення з різними видами зв'язку. Ну, нам, звичайно, хочеться, щоб були сьогоднішні наші герої. Ви можете попрацювати з якимось конкретним реченням, а можете обидва речення продовжувати. Весна йде, і світ радіє. Коли зацвітають дерева, місто перетворюється на сад. Тут у нас зараз з вами складносурядне речення, тут у нас з вами зараз складнопідрядне речення, а треба, щоб було складне речення із сурядним і підрядним зв'язком. Ну, приклад виконання завдання. Весна іде і світ радіє. Чому радіє? Бо змінюється на краще. <clears throat> Це речення побудоване за першою моделлю. Два речення пов'язані сурядним зв'язком, і одне із них продовжується підрядною частиною. Далі друге речення. Коли зацвітають дерева, місто перетворюється на сад, і обличчя людей, здається, світяться усмішками. А тут у нас за третьою моделлю побудоване речення спільна підрядна частина і два речення пов'язані між собою сурядним зв'язком. Бачимо сполучник «і», він не повторюється, тому нам не треба ставити кому. Друга частина, третя частина речення ускладнена вставним словом «здається». Місто перетворюється на сад. Коли? Коли зацвітають дерева. Обличчя людей, здається, світяться усмішками. Коли? Коли зацвітають дерева. Теж сполучниковий підрядний, і тут між частинами сполучниковий сурядний. Складне речення із сурядним і підрядним зв'язком. Наш сьогоднішній герой. Зазвичай ми закінчуємо свої заняття тестовими завданнями. Сьогодні їх два. Перше тестове завдання – це треба встановити відповідність між прикладами речень і типами речень. Ми з вами, в принципі, на сьогоднішній момент знаємо вже всі типи речень. Можна зупинити відео, виконати завдання і повернутися, щоб перевіряти разом із нами. Ми будемо перевіряти за тим, як у нас речення йдуть. Перше речення. Кажуть, що є три речі, які знищують людину. Страх руйнує розум, заздрість – серце, а сумнів – душу. Це речення складне з різними видами зв'язку. Кажуть про що? Що є три речі. Речі які? Які знищують людину. Між цими реченнями, між першим, другим, другим і третім, у нас підрядний зв'язок, сполучниковий підрядний. Далі наступна частина прив'язується за допомогою безсполучникового зв'язку. Цього б уже було досить. Сполучниковий підрядний і безсполучниковий зв'язок. Страх руйнує розум.
Наступна частина безсполучниковий зв'язок. Заздрість руйнує серце. Тире на місці пропущеного члена речення. А ось передостання і остання частина пов'язані за допомогою сполучникового сурядного зв'язку. І от перед вами приклад речення, складного речення з різними видами зв'язку, у якому поєднані сполучниковий підрядний, сполучниковий сурядний і безсполучниковий зв'язок. Друге речення. Отже, перше Д. Друге. Закликаю не підпускати до себе ні страху, ні заздрості, ні сумнівів. Це безсполучникове речення. Перша частина, далі інтонація у нас, і друга частина ускладнена однорідними членами речення. Безсполучниковий зв'язок у нас варіант Г. Друге Г. Третє. Пам'ятайте також і про три речі, які ніколи не повертаються: час, слово і можливість. Пам'ятайте також і про три речі, які речі, які ніколи не повертаються. <clears throat> І ще у нас головне речення ускладнене однорідними членами при узагальнювальному слові, от чому тут і двокрапочка стоїть, для того, щоб можна було вас заплутати, ага, двокрапка, значить з різними видами зв'язку, тому що тут у нас є сполучник, а там у нас двокрапка і так далі. Не плутайте, двокрапка ставиться і в простому ускладненому реченні, ускладненому однорідними членами і узагальнювальним словом або словосполученням. Тут розшифровується слово три речі. Перед нами складнопідрядне речення, тобто третій у нас В. Четверте. Людина повинна шанувати час, вибирати слова і не втрачати можливостей. Це просте ускладнене речення, ускладнене однорідними присудками. Людина повинна шанувати, повинна вибирати і не повинна втрачати. Це четвертий А. Зайвим, тобто той варіант, який ми з вами не використали, був варіант Б, складносурядне речення. У нас немає складного речення, яке поєднує рівноправні прості частини і поєднане інтонацією і сполучником сурядності. Такого тут речення не було. І друге завдання серед запропонованих речень нам треба вибрати сьогоднішнього нашого героя складне речення із сурядним та підрядним зв'язком. Варіанти. А. Падаючі краплі натягують струни, пушинки торкають їх і бринить у хаті синя джерельна музика. Варіант Б. У мить, коли здається, що ти вже просто не можеш іти далі, згадай, через які труднощі ти вже пройшов. Варіант В. Часом дорога заходить у села, і тоді з-за тинів і парканів війне на нас осіннім квітом жоржин, стиглими яблуками й сивим полином, що набирається терпкого соку осені. І варіант Г. Дівчина широко розплющує очі, у них одразу переміщується і підмита темінь хатинки, і місячне марево, що, ворушачись, м'яко сіється на лаву і долівку. Можна зупинити відео, понакреслювати схеми, подивитися на граматичні основи, все, що вам допомагає визначити тип складного речення з різними видами зв'язку або будь-якого складного речення. А ми перевіряємо. Правильна відповідь, тобто складне речення із сурядним і підрядним зв'язком, у нас ховалося у варіанті В. Давайте подивимося. Дорога заходить у села, перша частина, далі прив'язочка за допомогою сполучника «і» і інтонація, тобто це сурядний зв'язок, сполучниковий сурядний. Війне, Це безособове речення, саме по собі відбувається. Ось, і полином, яким помило, полином, який набирається. А між другою і третьою частиною у нас сполучник, сполучне слово, підрядний зв'язок, і ми пам'ятаємо, це перша модель. Два речення пов'язані з сурядним зв'язком, і до одного із них прив'язується підрядне речення. У нас до другого. Сьогодні ми з вами розглядали такі речення. Перевіримо всі інші. Падаючі краплі натягують струни. Закінчилася перша частина. Оп, безсполучниковий зв'язок. Далі можна не перевіряти, тому що це безсполучниковий зв'язок. У нас з вами сьогодні не розглядалися такі речення. Вони будуть розглядатися далі. Варіант Б. Умить, у яку мить, коли здається, що здається, що ти вже просто не можеш йти далі, згадай. Умить згадай. Це, склад... це речення, яке розділяється ще й підрядними частинами. Тобто у нас одне головне речення. Уже дві частини приєдналися підрядні, і третя приєднується. Згадай про що, через які труднощі ти вже пройшов. Перед нами складне підрядне речення з кількома підрядними. І між цими підрядними, знову ж таки, змішана підрядність. Тобто у нас є, ми, ми побачили, у нас є послідовна підрядність і у нас є неоднорідна підрядність. Складнопідрядне взагалі не цікавить. І варіант Г. Дівчина широко розплющує очі, і знову ж таки, як і в першому реченні, далі у нас наступна частина починається без сполучника, тобто тільки за допомогою інтонації. Ми зупинилися, на місці написання у нас з вами є кома, можна далі не продовжувати. Безсполучниковий зв'язок сьогодні не розглядається нами на уроці. У нас розглядаються речення, у яких намішаний сурядний та підрядний зв'язок. На сьогодні це вся інформація і всі завдання, які були приготовлені для вас. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, до побачення. Рада була, якщо змогла допомогти вам в опануванні цієї теми.